Це преміум у нас 300 грамовий. Я його запаковую.
Грибовод Тетяна упаковує ерінги. Щодня з колегами готують до 2000 контейнерів. Хвалиться, гриби завжди ідеальні. Ці упаковані і вже готові їхати до магазинів та супермаркетів різних областей України.
Ми тут чистимо гриби, фасуємо, упаковуємо, клеїмо наклейки і відправляємо на магазини. У нас є 400 грамові, 300, бейбіки, це маленькі гриби, і шматочки.
А тут розпочинається шлях грибів до споживача. Спочатку створюють субстрат із зерновідходів, його знезаражують і лише згодом додають міцелій – насіння гриба. Далі чекають, доки проросте. У цій інкубаційній камері міцелій поглинає субстрат та вже готується плодоносити. Підприємству вже 10 років. Зараз на виробництві працюють три десятки працівників. Виробники починали з маленьких обсягів, щоб навчитися вирощувати великими. Власники їздили до Китаю на грибне підприємство.
Це наша камера вирощування. Тут, як бачите, ростуть наші грибочки. В принципі, тут вже вони на стадії, коли їх можна зривати. Майже, майже доросли до свого товарного вигляду. Приблизний об'єм цієї камери складає десь 3 тонни вже готової продукції.
У перші дні Великої війни всі камери були повні врожаю. За словами співзасновника підприємства Кирила Вітрякова, тоді всю продукцію віддали військовим та переселенцям. Згодом засіяли нові міцелії. Але багато виробників грибів тоді припинили роботу, бо не було де придбати матеріали для вирощування.
Особливість нашого підприємства полягає в тому, що ми виробляємо наш продукт від спори до кінцевого продукту. Тобто маємо всі цикли вирощування. Ми маємо свою лабораторію, у нас є свій посівний міцелій, ми його самі виробляємо.
Торік заважали роботі блекаути. Весь цикл вирощування від підготовки та збору врожаю триває 2 місяці. Щомісяця збирають по 15 тонн грибів.
Найбільш енергозатратним є холодильне обладнання. Тобто воно дуже багато споживає електроенергії, але без нього ніяк. Тобто, якщо вимкнеться охолодження, то наші гриби загинуть буквально за день-два.
Тому власники підготувалися до будь-яких несподіванок, запаслися необхідними матеріалами та придбали генератор.
Ми готові. Як бачите, позаду мене стоїть дизельний генератор потужністю десь, якщо я не помиляюсь, 130 кВт.
Так, він дуже багато споживає дизпалива, але він дає нам змогу не ставати, не припиняти роботу нашого підприємства.
Підприємці вірять у ЗСУ і допомагають їм як корисною продукцією, грибами, так і донатами.
Має бути згуртованість у суспільстві, тому що коли є згуртованість, коли всі працюють заради одного, заради перемоги, то вона і настане швидше набагато. Ми переможемо.
Підприємці кажуть, у воєнні часи вся країна має працювати на захисників та боротися разом до перемоги. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Українська збірна з футболу не перемогла, але і не програла. Матч зі збірною Італії завершився в нічию 0-0. Цей матч був вирішальним для обох команд. Переможець мав кваліфікуватися на чемпіонат Європи 2024. Проте нічиї було достатньо для італійців, щоб отримати путівку на турнір. Під час групового відбору вони отримали перевагу за забитими м'ячами та очними зустрічами і пройшли далі. Але у збірної України досі залишається можливість потрапити на Євро 2024. Для цього потрібно буде пройти двох суперників у раунді плей-офф Ліги націй. Наразі опоненти невідомі. Жеребкування відбудеться 23 листопада. Серед потенційних суперників збірна Хорватії, Ізраїлю та Польщі.
Якщо ви подивитеся групу, то зрозумієте, що в Україні мало хто вірить в нас, але ми билися до останньої хвилини.
Of course, it's difficult. If you see our group, of course, in Ukraine, not lots of people believe in us, and we fight it until the last game.
З гравцями ми працюємо менш як півроку, і я вважаю, що вони хочуть зрозуміти модель гри, вони хочуть показати характер України.
Pleasure to the players. We are working together only nearly half year.
Тому що зараз, як ви всі розумієте, в Україні триває війна, і гравцям доволі складно.
I think they show the wish to understand our model of the game. They
Вони дивляться новини так само, як і я, і в цій атмосфері працювати нелегко.
show the wish to show the character of Ukraine, because now is, as all of you know.
Проте ми представляємо дуже сильну державу, і сьогодні на полі гравці це показали.
У Парижі готуються до Олімпійських ігор. Особливу увагу організатори приділяють безпеці. На Олімпіаді в 2024 році змагатимуться не лише спортсмени, а й новітні технології. Як вони допоможуть відстежити злочинців та запобігти нещасним випадкам, розповість Роман Середюк.
Новітні дрони, камери і навіть роботи. Усе це гарантуватиме безпеку на Олімпійських іграх у 2024 році. Франція готується приймати міжнародні змагання. Для спортсменів уже підготували усе необхідне. Тепер організатори непокояться про безпеку глядачів. Із загостренням ситуації на Близькому Сході французи побоюються ймовірних терактів. Уряд Франції уже підписав угоду з Європолом. Організація створить спеціальні канали зв'язку для оперативного обміну інформацією. А стежити за всім, що відбувається безпосередньо на іграх, допоможуть найновіші технології.
Ми ще не бачили настільки диджиталізованих ігор, як Олімпійські ігри у Парижі.
Ми приділили багато уваги кібербезпеці і знайшли низку рішень. Дрони – це технології, які раніше сприймалися як іграшки, але сьогодні у війні в Україні, конфлікті в Ємені, ізраїльсько-палестинському конфлікті ми бачимо нові технології. Рої дронів, дрони-комахи або підводні дрони створюють площину для нових загроз.
Нині у Франції відбувається виставка «Міліпол 2023». На ній демонструють безпекові новинки. Небезпечні дрони не будуть збивати. Спеціалісти відстежуватимуть сигнал з пульта керування зловмисників і таким чином зможуть арештовувати порушників. А камери допоможуть відстежити підозрілих людей та потенційно небезпечні ситуації.
Людина з червоним обличчям, яка має такий вигляд, нібито збирається розлютитися, або з тими чи іншими особливостями фізіології, не завжди є злочинцем. Це упередження. Законом дозволено застосування додатку, який на Олімпійських іграх розпізнаватиме таке: кількість людей, тисняву, кинутий об'єкт, людей, що йдуть неправильним напрямком, людину, що впала у натовпі, дим над натовпом. І ці випадки можуть дійсно трапитися та можуть становити потенційну небезпеку.
Особливо ретельно стежитимуть на церемонії відкриття Олімпійських ігор. Зазвичай урочистості відбуваються на стадіонах, проте цього разу відкриватимуть змагання просто неба на березі річки Сена. Організатори очікують, що на церемонію приїдуть від 600 до 800 тисяч людей, тож організатори мають керувати потоками людей, аби уникнути тисняви.
Оскільки там будуть великі натовпи, нам доведеться за цим всім стежити. Для цього встановимо додаткове відеоспостереження, щоб своєчасно відстежувати підозрілих людей та складні ситуації.
Церемонія відкриття запланована на 26 липня 2024 року. Річкою рухатимуться 160 човнів зі спортсменами та представниками понад 200 країн. Для Парижу це будуть треті Олімпійські ігри і соті в історії змагань. Роман Середюк, 5 канал.
Що ж, друзі, ми завершили великий випуск новин на сьогодні. Я, як завжди, бажаю всім вам тихої, спокійної ночі і, як завжди кажу, обов'язково переможемо. Зустрінемось.